Я вже повідомляв, ми постійно будемо інформувати вас про розвиток подій і розслідування у кримінальному провадженні так звана справа Курченка, пов'язана з нафтопереробним заводом Одеси. Наразі скажу, що ми вже маємо перший вирок, і 5 квітня поточного року Ренійський районний суд визнав винним та притягнув до кримінальної відповідальності одного із організаторів вказаної схеми. Крім того, слідством встановлено і капітанів суден, які здійснювали фіктивні судодії з суднами своїми для того, щоб показати імітацію перетину кордону нафтопродуктами. Зауважу, що спільною роботою прокуратури, Національної поліції і Служби безпеки координованими ефективними діями вже оголошено про підозру одному з капітанів і судом надано дозвіл на затримання і доставку ще 6 капітанів суден. Вказаними незаконними діями, якими займалося вказане угруповання, завдано збитків бюджету України у вигляді ненадходження митних платежів, а також податкових зборів понад мільярд гривень. Крім того, на території України реалізовано нафтопродуктів, які мали б в режимі реекспорту покидати територію нашої країни, на суму більше ніж 36 мільярдів гривень. Крім того, за клопотанням прокуратури судом арештовано одну з підконтрольних компаній, яка знаходиться у місті Рені, яка розташована на території порту. Крім того, накладено арешти ще на 3 компанії, які займалися відповідними аналогічними діями. Тому таким чином, завдяки роботі правоохоронців, уже до кримінальної відповідальності притягнуто одного з організаторів, наголошую, це тільки один із організаторів злочинної схеми, трьох державних інспекторів Одеської митниці, яким вже оголошено про підозру. Також оголошено про підозру колишньому директору та головному диспетчеру підконтрольного підприємства, а також капітану, який здійснював судозаходи по фіктивному вивозу пального. Як я вже сказав, що 6 капітанам суден судом надано дозвіл на їхнє затримання і доставку.